Обитель сія. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Не почув слова?
Амінь.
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 Благословення Бога Всемогутнього нехай спочине на цих пожитках і на цій, цьому приладі, щоб всі, хто буде тут трудитися, радувалися і славили Бога в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Христос рождається.
Славімо Його!
Боже святий, благослови школу нашу, щоб вона була кращими вчителями і учнями в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Сина і Святого Духа. Амінь. Благословення Бога Всемогутнього, окроплення води цієї свяченої, нехай спочине в цих приміщеннях.
Цей, цей клас найбільше треба.
І Святого Духа. Амінь. Боже святий, благослови обитель сію.
Цей клас найбільше треба.
Щоб тільки радість була Боже святий, навідайся обитель сію, щоб окроплення води цієї свяченої, нехай благослови. Щастя, тішне життя. Благослови, Господи, дім цей.
Так, тут, тут знімаю сюди, так?
Благослови, Господи, дім цей.
Там що за коридор чи що? Ще тут коридор трошки, так?
Нехай Бог благословить любові, які всі виходи цієї родини. Хай береже у всіх їх Отця і Сина, і Святого Духа.
Е,
Амінь. Боже святий, благослови. Обитель сію Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.